Я народилась в місті Бахмут і дуже мріяла приїхати туди, але зараз цього міста вже не існує.
Зараз дуже важко тренуватись психологічно в першу чергу. Зараз мій батько на війні, і в нашій родині, на жаль, є втрати.
Вони хочуть знищити українську культуру, український спорт, все, що пов'язано з Україною.
Те, що Україна є на Олімпіаді, це вже неймовірна перемога.
Свій виступ на Олімпіаді, звісно, хочемо присвятити захисникам та захисницям і всій нашій країні, яку ми дуже любимо і віримо в нашу перемогу.
Доброго дня, дорогі наші олімпійці. А, всім привіт, слава Україні!
Героям слава!
Радий вас бачити. Бачу команду нашого міністерства, міністра, бачу поруч зі мною президента Олімпійського комітету нашої держави і бачу очі, напевно, ще не всіх, у нас дуже багато олімпійців, але багатьох наших українських спортсменів. У мене є можливість привітати вас і можливість кілька хвилин поговорити. До цього були, напевно, не хвилини, а години, тижні, місяці вашої підготовки, роки. І попереду дуже важливі випробування, важливі ваші кроки до бажаної перемоги. Перемога в будь-якому випадку у нас одна, і у цьому ролику, який я тільки що бачив, достатньо такий людський і такий правильний ролик The Will to Win. Так, і це дійсно велике бажання перемогти. Тобто перемога у нас єдина і одна, і вона обов'язково буде перемога над цим агресором, перемога світла над темрявою російською. Але кожен з нас робить свій вклад. Сьогодні, по-перше, хотів би вам сказати і поділитися тим, що вважаю, що те, що ви сьогодні вже там, на Олімпіаді, наша українська збірна, це вже перемога для України. Правда. Я вважаю, це таке випробування війною нашої моралі і е, нашої ідентичності, і України в цілому. І ви його проходите гідно, піднятою головою. І я вам хочу за це подякувати. Тобто те, що така кількість спортсменів, вважаю, велика кількість спортсменів і сильних людей, те, що така, так вона, так наша країна представлена на Олімпіаді, це вже перемога.
І я вважаю, що це також перемога не тільки для нас, для вас, це також велика перемога для тих спортсменів, які, на жаль, яких немає, які віддали своє життя, які, які загинули на війні, яких забрала ця е, трагедія. І тому для них також ваш виступ, ваше представлення, те, що на Олімпіаді, те, що у України є таке обличчя, е, сильне, живе, людське, українське, я думаю, для всіх цих людей, хто в нашому серці і в нашій пам'яті, для них це також дуже важливий день. І, і також я вважаю, що це велика перемога для всієї європейської спільноти, для всього світу, що Україна не здається, вона бореться і бореться на Олімпіаді також. І це важливо, дуже важливо, що ми зберігаємо нашу збірну. Я хотів би подякувати вам за це і всім дотичним до цього, всім тим, хто вас тренує, допомагає, медикам, ну всім, всім, всім тренерському складу, всім, всьому менеджменту. Хочу дуже подякувати і вашим близьким, рідним, які морально вас підтримують, ваш дух. Цей дух дуже важливий. Немає росіян завдяки, до речі, великій роботі, командній роботі і цьому духу немає їх офіційному представленню, а так вони із кущів десь там будуть виступати. Це також перемога для всього світу, не тільки для України. І попереду ще залишаються дуже важливі, ну, ваші іспити, тобто то, ради чого, заради чого ви тренувались і будете представляти гідно нашу державу. Я в цьому впевнений. Це ваші кроки, ваші досягнення, дай Бог, нагороди. Але ще раз підкреслю, головна нагорода, а це те, що ви є у Україні і ви є у Олімпіаді чи на Олімпійських іграх. Я вам бажаю ваших власних перемог і мати позитиву, пам'ятати і не забувати, що ми всі на вас дивимося. Так, це, напевно, велика відповідальність. Тому успіху вам в ваших змаганнях. Дуже дякую.
Дякуємо. Вельмишановний Володимире Олександровичу, ми раді вітати вас з Олімпійського селища міста Париж. Дякуємо вам за вашу підтримку, яка на сьогоднішній день вкрай необхідна нашій команді. Сьогодні в нашій залі присутні спортсмени, тренери, медичний, технічний персонал національної збірної команди України. Хочу надати слово олімпійській чемпіонці з академічного веслування Анастасії Коженковій.
Доброго дня, <laughs> вітаю.
Привіт.
Перш за все, дуже вдячна, що ми знаходимося зараз тут, тому що це дійсно підняти наш прапор на змаганнях такого масштабу. Буде невеличка відрада для наших захисників, для всієї України. Дуже хочу сказати дякую, що всі ці тренування, все, що було в нас, ми змогли тренуватися як за кордоном, так і вдома. І це для нас було дуже важливо, тому що наші тренування не пішли, як це правильно <laughs> сказати, що вони відбувалися, що вони, ми намагалися робити все можливе, щоб сюди відібратися. І ще хотілося сказати, що в Маріуполі ви казали, що дуже хочете, щоб Олімпійські ігри були у нас вдома, в Україні. І я цього теж дуже бажаю, що після Парижу ми будемо <laughs> вже змагатися на своїй рідній землі. Дякую вам.
Дякую навзаєм.
Серед нас також присутній срібний призер Олімпійських ігор з боксу Олександр Хижняк, і я з задоволенням його також запрошую до слова.
Володимир Олександрович, бажаємо вам здоров'я, дуже раді вас бачити. Задача зрозуміла повністю. Будемо намагатись робити все можливе і неможливе, щоб виконати завдання, щоб гідно представити нашу країну та, звичайно, здобути найвищі нагороди для всіх нас. Дякую вам за підтримку.
Дякую дуже.
З нами на зв'язку також місто Шатору, де будуть проводитись змагання з кульової та стендової стрільби. І я хочу надати слово нашій олімпійській чемпіонці з кульової стрільби, стрільби Олені Костевич.
Вітаю. Дякую, дякуючи З С У та вам, пане президенте, ми маємо можливість змагатися тут на Олімпійських іграх. Ми дійсно багато тренувалися і, незважаючи на всі труднощі та перешкоди, ми готові підкорювати олімпійські вершини та перемагати задля України. Вся світова спортивна спільнота підтримує нас. Вболівайте, будь ласка, за кульову стрільбу та за олімпійську збірну України.
Обов'язково.
Ми всі знаємо, що кожен успіх спортсмена неможливий є без професійної роботи тренера. І я хочу запросити до слова головного тренера зі стрибків у воду.
Володимир Олександрович, вітаю вас. На сьогоднішній день всі спортсмени та тренери сконцентровані вже на змаганнях. Це останнє приготування, щоб ми виступили як найуспішніше. Але у всіх у нас є ще спільне завдання. Це кожен спортсмен, кожен тренер, кожна федерація з усіх видів спорту, Національний олімпійський комітет, Міністерство молоді та спорту. Всі ми повинні зробити все можливе для подальшого відсторонення російських спортсменів та білоруських.
Е, ну, ми робили все можливе і будемо продовжувати робити все можливе. На цій Олімпіаді ми вже бачимо, що Національний олімпійський комітет Росії та Білорусі відсутні. Тому, я думаю, ми на правильному путі та будемо все можливе робити для нашої спільної перемоги. Дякую.
Дякую.
Ми віримо в нашу спільну перемогу. Разом!
Ми разом до перемоги.
Якщо ви не проти, я від Національного олімпійського комітету, від нашої олімпійської команди.
А де ж носити це?
двадцять шостого, на жаль, я, ми розуміємо, що ваша навантаженість. В цих костюмах ми будемо двадцять шостого ми будемо в цих костюмах йти в Парижі, щоб весь світ бачив жовто-блакитну команду, що ми вже, як ви сказали, перемогли.
А так я би був двадцять шостого в цій моді. Клас. Дякую. Дякую дуже.
Дякую вам.
Домовились. Всього найкращого. Всіх переможете. Ви обов'язково всіх переможете, я впевнений. Щасливо. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
До побачення.